Дем'ян боровся за Одесу. Не за Одесу з її всією кацапською тяглістю, а за Одесу як справедливо українське місто, як невід'ємну частину держави, ім'я якої Україна. Це вбивство сповнене символізмів. Нагадаю, що у 2009 році на проспекті Українських Героїв був вбитий Максим Чайка. Всі знають цю історію і можуть провести паралелі. Вони є.
Вбивство Дем'яна Ганула насправді це втрата національного масштабу. Це дуже сильна, добра людина. В першу чергу це український націоналіст, який протягом останніх 10 років беззупинно виборював українську Одесу безкомпромісно. Всі суперечки, які виникають навколо цього, це все, звичайно, спланована російська операція, і це те, що грає на руку ворогу. Наше ставлення до своїх і до українських націоналістів має бути абсолютно однозначне. Ми всі маємо триматися один одного без сумнівів, тому що наш ворог харчується нашим страхом, харчується нашими сумнівами один в одному. Тому сьогодні ми прийшли вшанувати його пам'ять, показати, що нас тут багато, ми не боїмося, ми не здамося і нас не залякати.
Що би москалі не робили, ми точно не боїмося. І правильно, значить, робив наш побратим Дем'ян Ганул, все робив правильно. І Революція Гідності, і 2 травня перемога українська в Одесі, і боротьба з наркоточками, захист наших пляжів, наших скверів, парків одеських і знищення всіх комуністичних та постколоніальних знаків в нашій рідній Одесі за законом України про заборону нацистських і комуністичних символів. Все це правильно робив Дем'ян Ганул. І ми точно не боїмося, ми будемо продовжувати його справу.
Він завжди був готовий прийти на допомогу, особливо коли ми потребували фізичного втручання. Якщо щось стосувалося просто підняти хіпіш, то в принципі з цим можуть споритися і дівчата. Але якщо треба було фізично Відібрати тварину у наркомана, або втрутитись в ситуацію з конями на бульварі, або прийняти силову участь в акції проти дельфінарія, коли нас туди просто не пускали разом з інспектором. Тому я можу перераховувати безліч таких ситуацій, де Дем'ян був безпосередньо присутній, і саме його присутність давала позитивні результати. Дем'ян, Жорік, молоді хлопці, зоозахисники, вони стали переламним моментом в розумінні, хто такі зоозахисники взагалі. Тому що раніше вважалося, ну хто такі люди, хто займається зоозахистом. Це бабульки, які годують котів, це ненормальні бабки, які годують собак. Насправді, ребята поміняли концепцію взагалі, що зоозахисник – це молода людина, молода, успішна, гарна, сильна, що зоозахистом займатися – це престижно, що бути захисником тих, хто не може себе захистити сам, це почесно. Тому вони поміняли взагалі уявлення про те, яким має бути і може бути зоозахисник.
Він був доброю людиною, він там, може, щось дуже різко робив, але ніхто ж не постраждав так, щоб прямо сказати, що когось вбив, з'їв. І, ну, ще раз кажу, основний напрямок його був це захист тварин. Він врятував от на паромній переправі тих овець, яких забули, приїхали зі скандалом, тому що я цю історію теж знаю. Літній театр, от ці клумби він робив і боровся з забудовами. Зараз я не можу так, знаєте, розгублений трохи, я не можу сказати, звідки ноги ростуть, тут чи кацапи, чи місцеві, чи десь комусь дорогу перейшов. Ну, це дуже велика втрата, і не тільки для Одеси, для країни. Виглядає як така показова публічна казнь, така жорстко дуже. І я думаю, що суспільство не дасть цьому зайти там в якийсь тупік Шеремета, будемо називати так, що якісь там назначать винних, там їх покарають, яких там не було, чи щось натягнуть, якусь сову на глобус. Будемо сподіватися, будемо контролювати, будемо дивитися, що вони будуть робити, правоохоронні органи. Зараз, ну, я знаю точно, що є політична воля розібратись, навести там порядок в Одесі, тому що вже воно дуже далеко заходить. Це не перший напад, це не перший. У нас вже був вбитий І воскресенний Олег Михайлик був на Кузаконя наїзд, напад на Подолянку, на Подпалую, на Стерненка скільки раз нападали? 3. Устименка ще. Ви розумієте, це ж не перший раз. І з цим треба розбиратися, на це треба звернути увагу, тому що вже далеко може зайти так.
Всі ми робимо одну справу, ми робимо справу дерусифікації Одеси, українізації Одеси, і не тільки Одеси, звичайно, України, соборності України, як сьогодні пролунало, що Дем'яна знали не тільки в Одесі, і це правда. І сьогодні, от зараз, буквально паралельно у Львові, Івано-Франківську, Харкові, Вінниці, я, звичайно, зараз навіть не пригадаю всіх міст, але там десяток міст, коли паралельно от зараз прямо відбуваються заходи меморіальні, молодь вшановує Дем'яна, тому що його діяльність була близька. І він бував і в Івано-Франківську, у Львові, там виступав перед молоддю, зустрічався. Звичайно, дуже багато чого він не встиг зробити, але сьогодні лунали думки, і раніше він був нашим таким, знаєте, Олексою Довбушем.
Це величезна втрата особисто для мене, для його сім'ї, для його маленької донечки, для всієї України та для Одеси. Дем'ян зробив дуже багато корисних справ, і ці корисні справи не підходили для наших ворогів, зокрема із Росії. У Дем'яна не було пріоритетної справи, всі справи, що стосувалися допомоги тим, хто її потребує, все, що стосувалося будь-якої несправедливості, він завжди допомагав і людям, і тваринам, і, перш за все, українській нації.